Всім привіт! Це відеогляд на універсальний ланчбокс. Як і зазначено на упаковці, він у нас рожевого кольору. Покажу його трошки з усіх сторін. Знизу значками вказано, що його можна гріти в мікрохвильовій печі, мити в посудомийній машині та зберігати в холодильнику чи морозилці. Зажими тримають верхню кришку дуже міцно. Показую, що всередині. Тут ланчбокс поділений на три частини. У верхній кришці зберігається ніж, виделка, ложка та паличка. Покажу ближче, як виглядають столові прибори. Верхня кришка закривається легким притисненням і тримає дуже міцно. Покажу на прикладі паличок, як вони справляються зі своєю роботою. Матеріал столових приборів якісний, не має стороннього запаху та чудово виконує свої функції. Спробуємо нарізати дрогобицьку ковбасу, хоч вона є достатньо таки тугою. Наступним я наріжу шматочок баклажану. Найскладніше буде нарізати моркву, та все ж я спробую. І наостанок поріжу шматочок картоплі. Навряд чи ви будете на роботі різати сирі овочі, та все ж хотілося затестувати столові прибори. Якщо комусь цікаво, то вага ланчбоксу складає 300 грамів. Тепер заміряємо висоту ланчбоксу з внутрішньої сторони. Вона складає 6 см. Довжина перших відділів складає 11 см, а ширина 7 см. Довжина великого відділу сягає 14 см та ширина 11. Лоток у зібраному вигляді сягає в довжину 22 см та 16 см завширшки. Висота складає 7,5 см.
Також ланчбокс можете використовувати як підставку для телефону. Ще, як бачимо, є дихаючий клапан. Для рідин контейнер не підходить, та все ж ми заміряємо його ємність. Великий відділ може вміщувати 400 мл, а маленький по 200. І наголошую наостанок, що для рідин ланчбокс не підходить.